Вітаю! Сьогодні ми розглянемо роди літератури. Це таке узагальнююче поняття, що є головним елементом, який допомагає систематизувати увесь літературний матеріал. Зазвичай, починаючи аналізувати чи характеризувати той чи інший твір, ми насамперед визначаємо якраз до якого роду належить твір. Усього є три роди літератури – епос, лірика та драма. Усі три терміни походять з грецької мови і мають давню історію. Зараз ми прочитаємо визначення, які детально пояснюють, як же нам просто визначити рід. А для того, щоб вам було зовсім-зовсім просто це робити в майбутньому, зверніть увагу саме на переклад цих термінів із грецької мови. Це ключ. Отже, епос. З давньогрецької мови епос – слово або оповідання. Епос – це різновид літературного роду, нарівні з лірикою і драмою, що розповідає про події, які нібито відбувалися у минулому, немов здійснювалися насправді і згадуються оповідачем. Лірика ж з грецької мови перекладається як лірний, тобто твір, виконаний під акомпанемент ліри. Це один із трьох, нарівні з епосом та драмою, родів художньої літератури та мистецтва, в якому у формі естетизованих переживань осмислюється сутність людського буття. Драма з давньогрецької мови перекладається як діяння, дійство або дія. Це літературний жанр з гострим конфліктом, який розвивається у постійній напрузі. Героями драми є звичайні люди. Автор же прагне розкрити їхню психологію, дослідити еволюцію характерів, мотивацію, вчинків і дій. Підсумуємо. По суті, будь-який твір – це розповідь. Але про що? Епос – це розповідь про історію, тобто в основі повідомлення – факти. Лірика – це розповідь про переживання, тобто в основі повідомлення – почуття. Драма – це розповідь про дію та діячів, тобто в основі повідомлення – люди, які діють, і все пов'язане – пояснення вчинків, мотиви та взаємодія між цими людьми. Тепер легко зрозуміти, чому епос та драма належать до зображувальних родів, а лірика – до виражального. А тепер розберімось із ознаками кожного роду літератури та з'ясуймо, твори яких жанрів можуть належати до того чи іншого роду. Почнімо з епосу.
Ознаками епосу є розповідний характер, усебічне змалювання героїв, сюжетність, описи різних видів, рівний тон викладу, прозова форма і менш інтенсивне використання образотворчих засобів. До епосу належать такі великі жанри, як роман та епопея, середні – повість, малі, новела, оповідання, притча, ескіз, та це не виключний перелік. Ознаками драми є зображення людини через її поведінку, вчинки, висловлювання. Рушієм дії є гострий конфлікт. Події відтворюються як живий процес, що відбувається у цей момент. Виклад художнього матеріалу у формі діалогу. Текст поділяється на дії, яви, картини. Наявні ремарки. Твір призначається для вистави на сцені. Прозова форма викладу. Дуже рідко може зустрітись віршована. Жанри драми. Це комедія, трагедія, трагікомедія, водевіль, власне драма та інші. Ознаками лірики є відтворення людських емоцій, переживань та думок, наявність ліричного героя. Це така умовна дійова особа, яка виражає настрої та думки, втілені в художньому творі. Безсюжетність, інтенсивне використання образотворчих засобів, стислість викладу, віршована форма. Жанри лірики – це вірш, сонет, ода, медитація та інші. І окремо слід згадати ліро-епос. Це не окремий рід літератури, а, як бачимо із назви, це суміш двох, з якими ми вже познайомились. Ліро-епос – це лірика плюс епос. Ознаки такі: сюжетність, характеристика дійових осіб, наявний ліричний герой, твір у формі розповіді, наявні описи, віршована форма плюс прозова форма або окремо, або поєднані, відтворення почуттів і роздумів героя. Основні жанри такі: поезія в прозі, поема, балада, роман у віршах. Незабаром ми розбиратимемо кожен жанр окремо, тож жодне питання теорії літератури не залишиться для вас таємницею. Підписуйтесь на канал prostourok, аби не пропустити нові відео. Не забувайте писати коментарі, запитання та пропозиції. А в описі до цього відео та й до усіх інших на каналі prostourok ви знайдете посилання на інші, також корисні матеріали.
А на завершення про ще одне відгалуження від основних родів літератури – про ліродраматичні жанри. Таких два. Драматичні поеми. Такі твори написані у формі діалогу та при цьому не передбачають сценічного втілення, та кінодраматургія, а саме кіноп'єси та кіносценарії. У таких творах ніби і є основні ознаки драми – діалоги та монологи, наприклад. Але загалом твори написані специфічно, з урахуванням вимог кіномистецтва, тож вибиваються із ряду драматичних жанрів. А ще мають одну особливість – вільне або невизначене, або непоясненне пересування у просторі та часі. Жанри такі – кіноепопея, кінопоема, кіноповість та інші. От ми і розібрались із питанням літературних родів. Підписуйтесь на канал, тут ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Разом доведемо, що навчання – це просто.